На Майдані Незалежності попрощалися з трьома військовими. Всі вони загинули, захищаючи Донеччину. В обласному центрі переливання крові показали, як працюють під час повітряних небезпек. У Рівному презентували мобільний музей національного спротиву. У ньому представлені речі російських військ. Чотирилапих песиків вигулюють волонтери по місту, аби привернути увагу до безпритульних тварин. Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із трьома захисниками. Це Сергій Шаруда, Сергій Савчук та Сергій Джуріч. Сергій Шаруда пройшов в армії строкову службу у роті охорони. Після цього розпочав власний бізнес. Втім, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, одразу пішов на захист країни. 41-річний радіомінер загинув 8 січня в результаті артилерійського обстрілу на Донеччині. Сергій Савчук у 2014 році був у прикордонних військах. У квітні 2022 року знову пішов у ЗСУ. 30-річний командир взводу загинув 21 січня під час бойових дій в районі Соледару, що на Донеччині. Сергій Джуріч у 2015 році пішов добровольцем ЗСУ, побував в зоні ООС. У 2019 році у нього закінчився контракт, працював далекобійником, втім минулого року, коли розпочалося вторгнення, одразу пішов у військкомат. 40-річний старший солдат загинув 16 січня під час оборонних дій на Донеччині. Сергія Шаруду та Сергія Савчука поховали на кладовищі Нове, Сергія Джуріча у Новому дворі.
Нехай вони спочивають тихо, з миром, а ми їх будемо пам'ятати. І велика вдячність матерям, що виховали таких славетних синів нашої України.
У нас сотні працівників наших комунальних підприємств мобілізовані до лав Збройних сил України. Ось, а це ті спеціальності, які вкрай важливі для підтримання життєздатності міста. Це електрики, це трактористи, це механіки, це інженери. Всі вони зараз на фронті. І тому є гостра нестача працівників, є вакансії в міськсвітло, в тресті зеленого господарства, це і різноробочі, і робочі з фахом і спеціальностями. Одна з проблем зараз, що також гостро відчувається, це питання маршрутних перевезень. Велика кількість водіїв з транспортних засобів, які працювали в місті, були мобілізовані. За кермо маршрутних таксі сіли люди старшого віку, пенсіонери, які, на жаль, вже стан їхнього фізичного здоров'я не дозволяє з 5 ранку до 10 вечора відпрацьовувати фактично в такому режимі дня. І тому працюємо з перевізниками, щоб вони зараз працювали в такому В режимі двох водіїв, але їх не вистачає, щоб півдня один водій відпрацював, півдня інший.
Якими хворобами хворіли хронічними?
Не хворіла.
Готувалися до здачі крові?
Так, звичайно.
40-річна Оксана Лежняк прийшла на планову донацію крові. Донором жінка є уже 2 роки. Оксана розповідає, мріяла про це майже все життя, однак через недостатню вагу їй відмовляли.
По-перше, зараз є потреба в моїй групі крові. А по-друге, термін прийшов до здачі, пройшло вже 2 місяці, і тому я сьогодні тут.
Ваша кров обов'язково обстежується на такі інфекції, як ВІЛ-СНІД, сифіліс і гепатити. Прошу підпишіться.
У Оксани Лежняк перша група крові з резусом плюс. Донорка каже, намагається вести здоровий спосіб життя і бути завжди готовою до донації, адже потреба саме у її групі крові може виникнути раптово.
Їм корисну їжу, не маю поганих звичок шкідливих, тому як донор я себе дуже добре почуваю. Донорство – це дуже почесно і корисно для самої людини.
Кров одного донора може врятувати трьох людей, каже лікарка-дерматологиня Оксана Джула. Однак до здачі крові є деякі протипокази. Зокрема, татуювання зроблене менш ніж півроку тому та нещодавня операція.
Донор з вечора після 6 години повинен дотримуватися уже строгої дієти. Тобто потрібно виключити продукти харчування, такі як молочні, банани, жирне, смажене, копчене, помідори, яйця, зернята, що наші донори часто полюбляють.
Сьогодні Оксана Лежняк здавала кров в укритті обласного центру служби крові. Якщо у регіоні оголошена повітряна тривога, донорів приймають у бомбосховищі. Тут обладнання дозволяє брати кров одночасно лише у двох людей.
Ми працюємо під час повітряної тривоги, ми приймаємо донорів. Звичайно, вся процедура не відрізняється від тої, яка проходить у нас в закладі в звичайних умовах, але, можливо, тут трошки там тісніші кабінети, хоча сама процедура нічим не відрізняється. Все задіяно так точно само, як і в звичайних умовах.
Після початку повномасштабної війни кількість донорів збільшилась вдвічі. Ще більше зросла потреба і в самих запасах крові, розповідає головна лікарка.
Я надіюся, що нам додадуть кошти, щоб ми могли закупити крісла як і для верху, бо там ще можна поставити, там зал дозволяє, і сюди. Наші донори з розумінням до цього відносяться, ми їх Настроювали на позитивний лад, поїли тут їх чаєм, значить, розказували різні позитивні історії, щоб людина себе почувала так, як в домашніх умовах.
Здати кров в обласному центрі служби крові можна у будні з 8 до 12:30 та з 13:30 до 14:30, а також у першу та третю суботи місяця. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Петро Бречко є пенсіонером-чорнобильцем. У Рівненський центр надання адміністративних послуг звернувся, щоб отримати витяг з держреєстру. Каже, процедура багато часу не зайняла.
Тут стільки працівників працює, які тут черги. То нормально все. Нормально. Комп'ютер, аби світло було і комп'ютер працював, то все рішається.
Керівниця Рівненського ЦНАПу Євгенія Курсик розповідає, від лютого усі 82 штатних працівники обслуговували переважно внутрішніх переселенців. Повернутися до довоєнного режиму роботи, каже, вдалося лише наприкінці літа. Загалом за рік надали понад 150 тисяч послуг, з них 44 тисячі для внутрішніх переселенців. До міського бюджету скерували загалом понад 10 мільйонів гривень.
Минулого року ще там в середині року менше було затребувано реєстрації бізнесу і так далі, то вже зараз ми бачимо, і це дуже позитивно, що в період воєнного стану бізнес працює, до нас приходять люди, які там змінюють якісь статути свої, вносять зміни до кведів. Те ж саме можна сказати про нерухомість, тобто люди здійснюють реєстрацію нерухомості, відбувається ринок нерухомості теж живе.
У жовтні минулого року Рівненський ЦНАП відкрив друге віддалене робоче місце у торгово-розважальному центрі «Хеппі Мел». Цього року одним з головних своїх завдань бачать запуск адміністративного сервісу «Ветеран».
Це буде адміністративний сервіс для ветеранів та членів їх сім'ї. Тобто приходить ветеран в центр надання адміністративних послуг і тут йому нададуть консультативні послуги. Коли він до нас прийде, він отримає чітку інформацію, на що він має право, що йому треба для цього зробити, де він зможе це отримати. Навіть при потребі він отримає конкретні контакти, послуги, які він зможе отримати в нас позачергово.
Через місяць у міському ЦНАПі почнуть видавати водійські посвідчення із оновленою системою захисту. За словами Євгенії Курсик, принтери для їх виготовлення вже надійшли. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Це нам передала 53-я бригада з Бахмута речі Безпосередньо з бою, ну тобто ще перед боєм у них ходив якийсь москалик.
Мобільний музей національного спротиву презентували сьогодні у Рівному. Експонати для нього зібрали волонтери благодійного фонду «Відповідальні українці», а облаштували його у вантажівці, яку першою придбали у рамках мегазбору на закупівлю 5 вантажівок для ЗСУ.
Все почалось з того, що військові нам передали пару якби сувенірів таких, ми подумали, ну а чого не зробити музей? В цей час вже заїхала з нашого мегазбору перша вантажівка, це є оцей стар. І ми подумали, ми все одно їх будемо передавати пакетом, поки час є. От, ми бистренько зробимо в ній такий мобільний музей, тому що такого ще не робили. І відповідно воно круто, бо можна тут сьогодні бути, завтра поїхати кудись там, до школи під'їхати, в інше місто недалеко там від'їхати.
Паралельно з презентацією мобільного музею відповідальні українці передали для потреб військових автомобіль швидкої, яку подарували англійські партнери благодійного фонду.
Вона не буде виконувати функції вивезення з передової, але вже з більш безпечної зони буде доставляти хлопців в шпиталь, тому що вона обладнана. Туди можна доставити будь-яке обладнання, там є навіть і сонячні батареї, і все, вона працює. Це 14 року машина, вона практично нова.
Також військовим передали 2 автівки, придбані за щомісячні донати. Hyundai Santa Fe, якому дали ім'я «Гарпун», поїде на схід у роту «Бродяги».
Велика потреба, тому що кожного дня автівки руйнуються через обстріли, через те, що просто це все ж таки старі автівки, вони інколи просто вже виходили свій срок, тим паче там вони використовуються в надважких умовах, вони дуже швидко можуть зламатися, тому дуже великий обіг таких автівок.
Руслан Савуляк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Чи собаки в рожевих хусточках, вони знають, що це собаки, яких на прилаштування.
Волонтерка Тетяна Кравчук опікується безпритульними собаками із Рівненського стерилізаційного центру. Каже, ідея вигулювати щотижня чотирилапих виникла раптово.
Одного разу маму з хлопчиком, і хлопчик сказав: я хочу, щоб у нас в місті була ярмарка безпритульних собак. Я б тоді прийшов і вибрав собі собаку. Це було 1,5 року тому, і ця ідея мені запала на думку, і я почала про неї думати і думати, як це можна втілити.
Крім того, про подібні акції в інших містах пані Тетяні розповіли переселенці, які приїхали до Рівного з початку повномасштабного вторгнення.
Вони розказали, що в інших містах волонтери виходять з безпритульними собаками в центр міста і їх демонструють, ознайомлять з людьми. І ми вирішили, а чому б ні?
13-річна Вікторія – одна з волонтерок, які долучилися до вигулу собак.
Ми з мамою шукали, можна так сказати, щось для собак, щось допомагати. Ми прийшли в центр стерилізації перший день, Тако подивилася, а на наступний день дуже приходила, така щасливенька, до них всіх вони мене обнімали. Не всі, звісно, деякі й гавчали, деякі могли і вкусити.
У майбутньому, каже Вікторія, планує пов'язати свою професію з тваринами.
Хочу стати ветеринаром, то і волонтером, щоб піти до собачок, погуляти, підкармлювати, звісно.
Знайшов нового друга й один з волонтерів стерилізаційного центру Вадим.
Характер дуже хороший. Вона трошки боїться ще людей. Ну, зараз вже менше, і я її хочу навчити шукати всякі вибухонебезпечні предмети. І ну, ми плануємо, ну я планую, я не знаю, які в неї плани. Ми хотіли би піти на службу і, ну, шукати вибухонебезпечні предмети.
Керівниця центру Тамара Сиротинська каже, що знаходили нових власників для собак не лише в Рівному, а й за кордоном.
Ми, наприклад, прилаштували багато собак. В тому році, тільки в 22-му, я вже говорила, ми прилаштували 107 собак. Це собаки, які були відправлені і бусами в Польщу, в Німеччину на початку війни, і собаки, які після стерилізації, як я казала, ми давали фото, давали репортажі і їх забирали в сім'ю.
Вигули безпритульних собак у центрі міста відбуваються щоп'ятниці. Софія Корень, Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Енергодар – це місто, яке працює, щоб у наших хатах було світло. Це сила, яка приборкує атом, щоб дарувати енергію всій Україні. Це любов, яка все переможе і все відбудує. Це лють, яка рве ворога на шмаття. Це люди, які ніколи не скоряться, бо дім – це все, що в них є. Тримайся, Енергодаре, місто, що дарує світло.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.